Вітаю на календарі сьоме грудня, екватор робочого тижня. В ефірі Капрі Ньюз. З вами я, Владислав Кухлевський, і ми починаємо. Більше десятка багатоповерхівок у Родинському знову без тепла.
Я хочу обратиться к высшему руководству Покровской территориальной громады. Необходимо создавать, создать бригады аварийные, обеспечить их всеми инструментами и необходимыми материалами, потому что зима только начинается, а проблем уже очень много.
Чергова аварія сталася у Покровську. На щастя, обійшлося без жертв.
Необхідно підготувати свій автомобіль до зимового періоду. Зараз ми бачимо вже низькі температури, вже є мороз, тобто можна, може бути ожеледиця.
Альтернативні джерела водопостачання. Яка ситуація у Мирноградській громаді?
Це найкоротші сроки поставлення завдання зробити цей проєкт.
День місцевого самоврядування. У Покровському районі нагородили кращих працівників.
Хотілося б бачити, щоб вони всі повернулися обличчям до людей і дійсно надали ту послугу, яку вони потребують.
Де можна придбати новорічні атрибути та чи є настрій для святкування у покровчан?
Мы переселенцы, у нас тут временное жилье, мы тут ничего не будем украшать, ни елку покупать не собираемся, потому что обстоятельства такие, что не до украшений, к сожалению.
Краматорськ та Курахове зазнали обстрілів. Традиційно розпочинаємо з оперативної ситуації у Донецькій області.
Сьогодні, сьомого грудня, о чотирнадцятій годині був нанесений удар по мирному місту на території ринку міста Курахове. На даний час виявлено тіла загиблих цивільних осіб. Особи людей встановлюємо. Також з території ринку було вивезено поранених осіб, доставлено до міської лікарні міста Курахова. На місці працюють поліція, парамедичні групи співробітників поліції, Д С Н С, військова адміністрація, вибухотехніки.
Ее забрала скорая.
Вы здесь были?
Ну, я нет, я там на точке стояла. А ее скорая забрала, вот товар у нее.
Есть, да? Група вибухотехніків разом з кінологами працює чотири співробітника. Да. Зараз ми проводимо перевірку і будемо розбиратися, який це був снаряд.
Смотри, нет, это другая кучка. Эти мокрые, это первый прилет, это второй. Ну там можно.
Попередньо удар нанесено артилерійськими системами сто п'ятдесят другого калібру. Обстріл вівся близько тридцяти хвилин. Було по місту нанесено порядка десяти ударів.
Окупанти здійснили двадцять одну вогневу атаку. Поліцейські фіксують наслідки російських обстрілів. Постраждали дев'ять населених пунктів – міста Авдіївка, Краматорськ, Бахмут, Курахове, Ес Ем Те Малотаранівка, Північне, Гостре, Очеретино, село Карлівка. Ворог застосував О Т Р К «Іскандер», З Р К С триста, Ер Ес Зе Ве «Град», артилерію, танки. Зруйновано та пошкоджено тридцять цивільних об'єктів, двадцять два житлових будинки, школа, ТЕС, адмінбудівлі, гаражі. Зафіксовано три ракетних удари із З Р К С триста по селищу Малотаранівка. Ворожі снаряди поцілили в приватні оселі цивільних мешканців. За попередніми даними, люди не постраждали. З «Іскандерів» рашисти вдарили по Краматорську, пошкоджено адмінбудівлю заводу. Інформація про поранених не надходила.
Мы еще в мае остались без жилья. Нас разнесло тоже вот так вот. Как мы живы остались, это только одному Богу известно. Просто я тут восемь лет работала, вот сегодня мы дома там находились.
Так это еще земля замерзшая, представляете?
Такой грохот пошел, три взрыва, вот это, только сели пообедать.
Да вообще.
Какая у нас была тут чистота, какой у нас коллектив хороший. Представьте, тут были еще люди, работали, завхоз наш была, и директор, и все. Как они это пережили все в этот момент, я ничего не могу сказать.
Дома дрожали все. Я живу, близко живу. Дома дрожали. И окна дрожали, все дрожало. Все пироги. Твари, твари. Школа. Кому нужна эта школа, интересно? Это не, это не люди, это не люди. Котопье.
Реактивною артилерією російські війська накрили Курахове, є травмовані. Руйнувань зазнали об'єкти критичної інфраструктури. Внаслідок ворожих атак маємо пораненого у Бахмуті. Поліцію та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
Більше десятка багатоповерхівок у Родинському знову без тепла. У чому причина, розбиралися мої колеги.
На початку тижня ми розповідали про те, як мешканці Родинського залишились без тепла у своїх домівках. Та більше через недолугість керівництва тепломережі і несвоєчасне повідомлення про аварію воду систем будинків не встигли злити. І як результат масштабні пориви та коштовні ремонти. Минуло два дні і сталася нова аварія. На цей раз працівники тепломережі встигли відреагувати. Проте чотирнадцять будинків залишились без теплопостачання.
І сьогодні знову ж таки відбулася зупинка котельні. Було відключено від опалення чотирнадцять будинків, і в телефонній розмові майже о четвертій ранку мені зателефонував керівник тепломережі міста Родинська, тому що у нас аварійна ситуація, треба спускати будинки.
Морозні ночі могли б наробити лиха, тому треба було діяти швидко.
А там, де немає, або ми змогли зателефонувати, або там немає старших будинку, працівники тепломережі спустили воду для того, щоб в подальшому після виконання робіт будинки не заморожились. Та знову ж не виникла ось така аварійна ситуація, яка у нас була на початку тижня. Наразі роботи виконуються працівниками тепломережі. Дуже вдячна їм за такий труд. Я сподіваюся, що ближайшим часом роботи будуть виконані і ми запустимось легко, без проблем.
Як повідомляє голова О С Б Б Сергій Луценко, ще не закінчилися роботи з аварійними поривами, які були на початку тижня, і місто частково знову без тепла.
Мы еще предыдущую поломку еще не все дома устранили. Те дома, которые прихватило, примерзло, размораживаем. Я думаю, в течение трех-четырех дней мы их исправим. Теплосеть работы свою проводят.
На місці пориву бачимо, як працюють працівники тепломережі.
Вырезаем кусок трубы, разорвало по шву трубу, вырезаем кусок, будем менять. Что, ну могу сказать, сегодня закончим. Что я еще могу сказать?
Голова О С Б Б звертається до керівництва громади з проханням переглянути роботу тепломережі та створювати бригади, які мали змогу реагувати більш швидше на виклики аварійних проривів.
Я хочу обратиться к высшему руководству Покровской территориальной громады. Необходимо создавать, создать бригады аварийные, обеспечить их всеми инструментами и необходимыми материалами, потому что зима только начинается, а проблем уже очень много.
Тож, як бачимо, що ситуація не змінюється і все більше мешканців Покровської громади залишаються у холодних помешканнях з проблемою сам на сам. Родинське, грудень, двадцять двадцять два.
Чергова аварія сталася у Покровську. На щастя, обійшлося без жертв.
Сьогодні, сьомого грудня, біля одинадцятої години ранку у Покровську сталася аварія, у якій постраждало два легкових автомобіля. На щастя, обійшлося без поранених.
Поліцейські у черговий раз нагадують правила поведінки на дорогах та закликають покровчан бути обережними за кермом, адже з'являється уже перша ожеледиця і кількість аварій зростає.
Хотілося б вкотре звернутися до громадян, нагадати про те, що необхідно підготувати свій автомобіль до зимового періоду. Зараз ми бачимо вже низькі температури, вже є мороз, тобто можна, може бути ожеледиця. Тому, будь ласка, зберігайте дистанцію необхідну, завчасно гальмуйте, якщо бачите пішоходів, рухайтесь акуратніше.
Будьте уважними на дорозі та бережіть себе.
Продовжується видача гігієнічних наборів сім'ям, які мають дитину до трьох років, матерям-одиначкам, які мають дитину до шести років, внутрішньо переміщеним особам, які зареєстровані на території Покровської Т Г та мають дітей віком до шести років, родинам, які виховують дитину з інвалідністю до шести років. Таку гуманітарну допомогу можна отримати в У С З Н за адресою вулиця Поштова, двадцять два. Альтернативні джерела водопостачання. Яка ситуація у Мирноградській громаді? Говоримо з керівником М В А.
Ситуація з водопостачанням у Донецькій області з дві тисячі чотирнадцятого року була напруженою, а з початком повномасштабного вторгнення і взагалі досягла свого апогею. Через постійні ворожі обстріли та нестачу води у Карлівському водосховищі мешканці не можуть стабільно отримувати таку необхідну рідину. Саме тому у Мирнограді ще улітку розпочалася реалізація масштабного проекту облаштування альтернативного джерела водопостачання.
Цей проєкт знаходиться під постійним контролем начальника обласної військової адміністрації. На сьогоднішній день можна казати, що вже почалася прокладка труб та почалось будівництво фільтрувальної станції.
Чітких строків виконання робіт наразі немає.
Це найкоротші сроки поставлення завдання зробити цей проєкт.
Нагадаємо, проектом передбачено використання води з шахти «Центральна», яка буде проходити усе необхідне очищення за допомогою спеціальної фільтрувальної станції. Завдяки реалізації цього проекту отримувати воду зможуть не тільки мешканці Мирнограда, а й Покровська. Декілька днів тому Карлівська фільтрувальна станція знову була знеструмлена у результаті ворожих обстрілів. У таких випадках у громаді організовано підвезення води.
Ну, коли наша громада стикається з тим, що декілька діб підряд немає водопостачання, звичайно, проводиться там комунальним підприємством, підприємством «Вода Донбаса», підвозиться технічна вода.
У Мирнограді облаштовано декілька пунктів роздачі питної води.
У нас ще працюють фільтрувальні станції, які знаходяться в певних локаціях, вони працюють і мешканці можуть прийти набрати чистої фільтрованої води.
Загалом у громаді функціонують три криниці, чотири свердловини та три фільтрувальні станції, де мешканці можуть набрати води у разі відсутності водопостачання.
День місцевого самоврядування. У Покровському районі нагородили кращих працівників. Подробиці прямо зараз.
В Україні сьоме грудня відзначається День місцевого самоврядування. Це професійне свято було встановлено указом президента двадцять п'ятого листопада двохтисячного року. Свято всіх, хто працює в сільських, селищних, міських, районних та обласних радах.
Від щирого серця вас вітаю зі святом, з Днем місцевого самоврядування. Бажаю вам, по-перше, мирного неба над головою, міцного здоров'я, злагоди в ваших сім'ях. Зі святом разом ідемо до перемоги. Слава Україні!
Ну, у нас по району, скажімо так, п'ять залишилося територіальних громад, остальні військові адміністрації. Військові адміністрації тимчасово призначені президентом на сьогоднішній день, щоб оперативно вирішувати питання. Але ж за громадами майбутнє, так як без громад не буде ніякого в Україні порядку.
Сьогодні з нагоди свята у Покровській районній військовій адміністрації відбувся захід, на якому присутніх привітали та нагородили почесними грамотами. На заході вшанували пам'ять загиблих героїв. Голова районної ради каже, що це свято є народне, і органи самоврядування повинні плідно співпрацювати з населенням.
Хотілося б бачити, щоб вони всі повернулися обличчям до людей і дійсно надали ту послугу, яку вони потребують. Людина, яка прийшла із жалобою у місцеве самоврядування, обслуговувати її так, щоб вона забула, чи вона прийшла і пішла, що в нас все буде добре в Україні. Всім терпіння, злагоди, обов'язково перемоги. Ми переможемо. І впевненості, що Україна завжди була, є і буде.
Система місцевого самоврядування повинна відповідати потребам суверенної цілісності держави, і представники влади намагаються саме так і робити.
В місцевому самоврядуванні так давно, трохи більше двох років, але вже е, встиг, знаєте, як кажуть, вже, вже е, напитав себе оцю дійсно дуже важливу роботу. І перемога кується в тилах. От саме ці люди, на них дуже великий зараз об'єм роботи, тому що треба і тимчасово переміщені особи, треба їм приділяти увагу, і гуманітарна допомога, здебільшого комунікація з, з усіма гілками влади, і в тому числі і з військовими. Тому хотів би привітати всіх, всіх колег вже сьогоднішніх з цим святом, побажати в першу чергу незламності духу, звичайно, перемоги, великої перемоги нам всім, ну і кожному з нас особистих перемог на своїх робочих місцях.
Ну, особисто для мене це відповідальність. Відповідальність за кожного мешканця нашої громади, Відповідальний загалом за всю громаду. Хочу привітати своїх колег з цим святом. Хочу побажати, щоб вони завжди пам'ятали, що в кінці оцінку зроблять люди. Тому все заради людей.
Свято, з одного боку, так, це привід для того, щоб привітати всіх, хто працює в місцевому самоврядуванні, всіх тих, хто допомагає нам працювати. І це свято, починаючи від кожного мешканця нашої громади, які нас обирають.
Це свято всіх тих людей, особливо активістів, людей, які мають свою життєву позицію активну, які на сьогоднішній день працюють самовіддано для громади. Цих людей я хочу всіх поздоровити і побажати, щоб вони тримали таку життєву позицію, трималися у цих тяжких умовах. І я запевнений, що ми переможемо, все буде Україна і все буде, все буде за нами. І слава Україні!
Нехай же це свято об'єднає всі органи самоврядування у спільному прагненні змінити громаду на краще, усім виважених і відповідальних кроків, мудрості у прийнятті рішень та глибокого усвідомлення місії і ролі у суспільстві органів місцевого самоврядування.
Де можна придбати новорічні атрибути та чи є настрій для святкування у покровчан, дізнавались мої колеги.
дві тисячі двадцять другий рік став дуже важким для українців, адже звичне життя залишилось позаду, а війна стала новою моторошною реальністю. Проте з приходом зими з'явилося одне важливе питання – чи варто святкувати Новий рік та інші свята в такі часи? Психологічний стан за десять місяців війни важко назвати нормальним. Втома та стрес дають про себе знати. Знімальна група вирішила дізнатися, чи можливо сьогодні купити новорічні прикраси та головну зимову красуню – ялинку. Зайшовши до однієї крамнички, ми побачили великий та різноманітний асортимент атрибутів до зимових свят. Як зазначає продавчиня, ялинку можна придбати від п'ятдесяти гривень до тисячі двохсот гривень. Також є можливість придбати за попереднім замовленням. Ціни на гірлянди у магазині починають коливатися від ста п'ятдесяти гривень, також є гірлянди на батарейках. Більшість людей купляють як додаткове освітлення. Чи будуть святкувати Новий рік, встановлювати ялинку та прикрашати свої приміщення? Що з цього приводу думають покровчани?
Только разве по-домашнему. Ну, только такую искусственную.
Только лишь маленькой семье. Ну, мы как переселенцы, живем на квартире. Но с семьей, да, конечно, будем. Ну, конечно, хочется мира и вернуться домой, чтобы дома отметить с семьей, потому что мы здесь, а человек там. Конечно, купим, чтобы новогодний, как говорится, м, был такое настроение новогоднее. Оно что запах елки, вы же знаете сами. И, и мандарины, и елка. Это ж Новый год.
Ну да, когда ребенок есть, то надо делать сказочку какую-то.
Как бы спасибо нашим военным, которые нам позволяют жить и делать это, поэтому будем делать.
Мне кажется, все-таки с семьей буду, потому что гулять с друзьями сё- ну, в такое время как-то не очень. Комендантский час, да и вообще на улице долго не погуляешь, и холодно. Там салаты какие-нибудь, шампанское детское, <laughs> как обычно.
Да, будем э, дома. Гирлянды вешать, ну, как всегда, в принципе.
Мы будем отмечать, но у нас будет елка искусственная. Э, ну, будем дом там тоже с гирляндами. Ну, у нас это такая традиция, мы всегда наряжаем.
Мы переселенцы, у нас тут временное жилье, мы тут ничего не будем украшать, ни елку покупать не собираемся, потому что обстоятельства такие, что не до украшений, к сожалению.
<laughs> Не знаю, я буду работать в этом году.
Нет, не будем. Мы с Авдеевки, мы беженцы, поэтому мы, нам не до Нового года.
Не, настроения нету. На работе буду, скорее всего.
Нет. Нет возможности и обстановка в стране.
Напередодні новорічних свят українці розділилися на два табори. Одні виступають проти святкування, а інші вважають, що це необхідно. Українські психологи схиляються до того, що обидві точки зору мають право на життя. Святкувати так само нормально, як і не святкувати. Тож ми дізналися, придбати новорічні прикраси у Покровську можна. Проте і слід відзначити, що багато магазинів, в асортименті яких раніше були ялинки та новорічні атрибути, у цьому році відмовилися від такого товару.
І наостанок про погоду на завтра, восьмого грудня. У Покровській громаді хмарна погода буде триматися до самого вечора. Ввечері очікується дощ зі снігом. Температура вдень плюс два, вночі мінус три. На цьому у мене все. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому сайті та телеграм-каналі. Бережіть себе та Україну. На все добре!